Друзі, привіт! Я вже у роздягалці у Зарі. Все як завжди, черговий шопінг-влог вийшов. Трішки була перерва у мене. Я вже взяла, бачите, багато речей, багато рожевого є. Переважно це літній одяг, сукні якісь. Будемо приміряти, буду вам показувати. Загалом не вперше, ви вже всі все знаєте. Тому покажу вам ще швиденько свій лук. Дуже важко влітку якось одягатися стильно, <laughs> тому що така спека, що взагалі хочеться мінімум одягу. Так, словом, погнали! Так, я вже приміряла першу сукню. Така вона йде зі збірочкою. Ось така тут довжина, вище колінка. Мені насправді завжди було цікаво, як такі сукні зі збіркою виглядають, бо на вішалки, знаєте, взагалі не зрозуміло, як воно сяде. В рожевому кольорі ось такий верх. Колір в житті трішки насиченіший. За рахунок цієї збірки дуже гарно виглядає на талію. Спинка повністю тут закрита. Ну, щоб сказати, що мені дуже подобається, я б не сказала. Але оця збірка дуже і дуже непогано виглядає. Тканина, до речі, приємна. Тут є підкладка, нічого не просвічує. Колір просто вкрав моє серце і підкупив мене, тому я взяла її поміряти. Пишіть, як вам така сукня. Ну, така вона, бачите, закрита зверху, але довжина коротенька. В цілому непогано. Зараз вам покажу артикул. Так, наступна це у нас також сукня. Такого вона ніжно-фіолетового, я б сказала, більше кольору, ніж рожевого. Дуже вона міні. Краще буде на дівчат нижчого зросту, бо мені трішечки некомфортно. Хоча можна. Можна було б придивитися. Дуже в неї така прикольна тканина. До речі, вона нібито на знижці, ця сукня, зараз точно гляну, бо я просто взяла через колір. На мені розмір XS. Сіла просто чудово.
Ну, але все ж таки краще буде на дівчину трішечки нижчого зросту. Спинка ось така. Взагалі люблю такого крою платічка, коли підкреслює талію, і тут такі розлітайки. Непогано, але я б собі таке не взяла, бо закоротке. Зараз вам покажу артикул. Ось бачите, такий ліловий колір цієї сукні. Ось артикул і ціна. Так, наступне я примірила ось такий топ з баскою на бретельках. Приміряла, бо він мені сподобався, і я, в принципі, такі речі люблю носити під джинси. Мені таке подобається. Трішечки завеликий він на мене, бачите? Тому я буду над ним думати, побачу, чи буду брати. Бо в цілому ніби ок, але трішки завільний. Ось так виглядає. Тут є підкладка. Це я вам хизуюся своїм пресом, який накачала в залі. Словом, дуже приємна тканина. Тут такі гудзички попереду. Примірила під спідницю шортики. Словом, нібито непогано. Не знаю. Не знаю. Зараз ще буду придивлятися і побачу, чи візьму, чи ні. Це я ще для себе приміряла з джинсами, щоб мати вигляд, як воно, мати уяву, як воно буде виглядати. В цілому ніби непогано. А ну, ставте ставки в коментарях, як ви думаєте, чи я його придбаю, чи ні. Добре, зараз буду вирішувати і покажу вам, звичайно, артикул. Так, це артикул на ось цей біленький топ, над яким я роздумую. Так, наступний я примірила теж топ, теж з баскою, але ось в такому лимонному кольорі і трішки іншого фасону. Ну, ви бачите, відрізняється. Дуже так по-літньому виглядає. Ось так позаду. Теж є підкладочка, бачите? Дуже мило виглядає. Зараз вам також залишу артикул. Це артикул ось цього лимонного топа. Я перепрошую, а що це за краса? Погляньте, яка сорочка. Вона така мила, така об'ємна, але водночас така ніжна. Вау, супер! Мені прямо вона дуже сподобалася. Тут всередині рукавчик, як нібито сіткою ще прошитий. Не знаю для чого. Вау, так по-літньому.
Клас, на мені розмір XS. Тканина дуже приємна, дуже гарно виглядає, вже навіть під джинси. І так супер. Влітку потрібно носити щось таке яскраве. Дуже гарний. Зараз вам обов'язково також залишу артикул. Це артикул на рожеву сорочку. До речі, на мені S був розмір, а не XS. Боже, що це за красу я приміряла? Просто мало того, що це льон, щоб ви розуміли. Так ще й такий красивий жилет. Жилеточка така. Вона, бачите, сідає так по фігурці, і ось тут іде трішечки басочкою. Дуже гарний. Мені прям дуже подобається. Виточки красиві зроблені. Дуже гарний. Зараз вам обов'язково також покажу артикул. Хто хотів жилет, то прошу. Ідеальний, просто тканина на літо супер. Ось ціна і артикул цього жилету. Так, наступне це ось такий кардиганчик з скороченим рукавом в ніжно-рожевому кольорі. Він йшов разом зі спідничкою точно такої ж самої тканини, але, на жаль, там було тільки великі розміри, тому я взяла просто звичайну білу спідничку під нього. Колір рожевий – це просто моя любов. Я як бачу щось рожеве, то мені обов'язково потрібно приміряти. Звичайний такий кардиганчик. Мене найбільше просто підкупив його колір. Можна під джинси його також одягати. Під що вам подобається. На мені найменший розмір S, здається. Хто таке шукав, кому таке подобається, зараз вам також покажу артикул. Артикул на рожевий кардиганчик. Такі красиві шльопки на літо є у замші у Зарі. Я бачила такі шкіряні з року в рік. А це ще в замші з'явилися. Ось артикул і ціна. До речі, ось ця сорочка, яку я приміряла, вона ще є у звичайному білому кольорі. Хочу вам показати, як там всередині рукавчик виглядає. Ось, бачите, така сіточка там. Не знаю для чого. Мабуть, щоб тримався об'єм рукава. Погляньте, який піджак є. <laughs> Такий прям він акцентний. Колір фуксія. Але тканина взагалі бажає кращого. Така гарна атласна сукня з квітковим принтом. Позаду зав'язочки. Зараз гляну я артикул. Дуже літня. Я приміряла ось такий рожевий кардиган, він також є в такому лимонному кольорі. І бачите, такі звичайні спіднички йдуть до них. Так, я вже вдруге забігла в роздягалку. Побачила ось такий бомбер. Мені дуже сподобалась тканина і ось цей принт. Дуже такий ніжний блакитний відтінок. І ці візерунки так прикольно виглядають, звісно, не під це поло, що на мені. Покажу вам ближче. Дуже прикольний. Зараз залишу артикул. Артикул на бомбер. Міряла я еску. Друзі, ну як я могла це не приміряти? <laughs> Чесно, мені він нагадує тканина, така прям костюмка-костюмка, знаєте, як нам в школі на усілякі виступи. Ми брали в будинку культури всякі костюми, або батьки нам шили. Це дуже прям подібне. Я, ну, не знаю, на любителя. <laughs> Хіба що для якогось там, знаєте, такого прям екстравагантного або яскравого образу. Защібається на ось такий тут є защібочка одна всього лиш.
Znaczy ja tak dostałem bezpośrednio u siebie tam z
Приміряла, щоб вам показати.
Po prostu napisali, żeby to musieli
<laughs> Ось так виглядає це чудо.
Zawsze różnie może być, wie pan.
Так, друзі, не питайте, як з того, з чого я починала цей влог, з такої ніжнятинки, я прийшла до цього. <laughs> Мені виглядало це гарно, але, ну, воно прикольно. Сама футболка, бо це окрема футболка та такий комбінезон. Виглядає сама футболка дуже навіть стильно за рахунок цього комірця. Але, ну, в цілому є якийсь Карлсон, ні? Я думала, це взагалі буде, воно йде як спідничкою, воно шортами, я не помітила. На мені XS, ось цей сарафан, він величезний, просто можете побачити. І футболку взяла М, бо не було меншої. Словом, ну, не завжди ти вдало візьмеш річ якусь. <laughs> Інколи може бути і ось так. Зараз вам покажу, можливо, окремо хоча б футболки артикул.
Так, друзі, ось так виглядає просто футболка, вона біленького кольору і комір не знімається, він так прошитий. Приміряла, до речі, ось такі сатинові штани. Мені подобається зараз ось така мода на сатинові спіднички, на сатинові брюки. Дуже непогано виглядають, навіть я б сказала, але, можливо, би я хотіла би іншого кольору. Можливо, чорні, не знаю. Але в цілому непогано. На мені, здається, розмір XS. Ну, краще білизну безшовно одягати. Але, ну, мені здається, що непогані вони. Довжина, ну, довгенькі трішки. Так, зараз вам залишу артикул на футболочку і артикул на ці сатинові брюки. Ну і залишу вже на комбінезон цей, кому цікаво. Це артикул на цей комбінезон з шортиками, на футболочку з комірцем і артикул на сатинові брюки. Насправді дуже гарний такий кавовий колір. Так, друзі, я ще забула вас попередити, що це буде нетиповий шопінг-влог, як завжди, бо сьогодні я буду лише у Зарі, тільки Зару буду вам показувати і показувала. Ось, а далі просто візьму вас з собою трішки в свій день і проведемо його частково разом просто. Ось так, забула вас попередити, так що перепрошую. До речі, я таки придбала той білий топ, тому хто ставив ставки, то я його таки придбала. Ось ці сукні я приміряла в минулому влозі. Лимонна така ще була. Це молочна і рожева. Зараз вони на знижці. Покажу вам артикул. Погляньте, який красивий і акцентний клатч чи сумочка. Є ось тут такий ланцюжок ще. Для якогось образу на день народження, на весілля, на якесь свято дуже навіть гарно. Це, до речі, це взуття, я його дуже багато де бачу, що дівчатка беруть собі на весілля, на розпис. Насправді дуже красиво виглядає, не знаю, наскільки зручне, каблучок тут невисокий. Зараз вам покажу артикул. Ну, виглядає прям дуже ніжненько. Такі милі кеди з ромашками. Не знаю, наскільки зручні вони, бо не приміряла їх. Ось артикул. Дуже гарні. Я таке люблю.
Я вже на паркінгу, зараз буду йти до авто. І ще хочу заїхати по каву з вами разом, звісно. І будемо їхати додому. Візьму вас з собою зараз свою улюблену кав'ярню. Дуже хочу, новинка у них з'явилася, полунична матча. Тож хочу спробувати. Так, друзі, ви вже могли помітити, що я переодягнулася. До речі, я зайшла в H&M, зараз там просто такі шалені знижки, я того не знала. Я навіть нічого вам не знімала, бо то дуже важко було би. Бачила там цю рожеву кофтинку і одразу придбала її, одразу одягнула, бо я в чорному, мені було дуже спекотно. Ось, я вже приїхала на локацію, до кав'ярні приїхала. Зараз піду візьму каву, візьму вас з собою, покажу, як виглядає кав'ярня. І буду їхати додому. Ось в такому гарному районі вона знаходиться. Я вже прийшла, сіла на вулиці, тому що був вільний столик. Ось, але, на жаль, не було полуничної матчі. Закінчилась, тому взяла якусь інакшу. Порадила. Зараз буду пробувати з сиропом. Вона нібито класична матча, але матча-лате, але з сиропом. Ось, посиджу трішки і буду їхати додому. До речі, локація, на якій я зараз знаходжуся, на якій знаходиться кав'ярня, це те місце, ось покажу ось так, де я найчастіше роблю всякі фотографії для брендів і для себе, бо для мене це така найгарніша, одне з найгарніших місць у Білостоці. Ось. Я вже буду їхати додому, бо перекусила вже, матчі взяла з собою, ще не допила, зараз буду допивати. І що я хочу вам сказати, дякую вам за перегляд, дякую, що побули в цьому дні разом зі мною. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, мені дуже це все приємно, я просто тішуся. Ось, і на майбутнє, скоріше за все, я буду робити огляди одного, максимум двох магазинів. Так, мені здається, воно структурованіше виглядає і краще. Все, всім гарного дня, ще раз дякую за перегляд, всіх обіймаю, па-па!